Тому 3 бали вже в активі зелено-чорних присутні. І обидві команди в цілому в доволі непоганому настрої. Шваб. А зараз момент у Кім Тім, удар, але намертво. Зараз Кім Тім виконуватиме кутовий, розіграли його представники цієї команди і удар. А от Патріот теж доволі переконливо зумів здолати ФК Южбор з рахунком 4-1. А у нашому матчі. А зараз в атаці Кім Тім момент, Борознюк прострілює у центр, але Агросему. Врятувати уже практично порожню рамку своєї команди. Ще один удар, знову голкіпер на висоті. Бурба. Бурба зіграв на партнера. І ще один момент. Момент, який цього разу все-таки завершується голом. Шваб намагається хитати суперника. Удар! На цьому перший тайм завершується. Нічия 1-1. Ось такий проміжний результат у протистоянні Кім Тім Агросем. Стартувала друга половина у протистоянні Кім Тім Агросем, дивізіон Урбан Б, передостанній матч у цьому турі. Отже, Шваб. Шваб через Гусака. Так. А зараз рахунок уже 2-0 на користь ФК Стоянка. А зараз момент. Гусак! Гусак технічно за рахунок перекату. Наступними зіграють колективи дивізіону Бронз. У нас бронзова ліга розпочинає свої баталії у цьому турі. Матч відкриття Білгород СД. А, до речі, від...
Іван Гусак. Гусак. Гусак демонструє техніку фінт Зідана. Проходить ще один удар. Ау! Скидка. Гусак і знову дикий. Господи. Але цікаво, що всі три фоли у другому таймі з боку Агросему були покарані жовтими картками. Зараз Гусак у напрямку дальньої стійки. Тесленко віддав на партнера і Бурба у цій ситуації марнує супер момент. М'яч підскочив прямо перед гравцем Агросему. А тому і зараз Бурба втікає у контратаку. Є підтримка Тесленко. Тесленко далі праворуч на партнера Музиченко. Музиченко підслизнувся і Кім Тім та Агросем все-таки сильнішого не виявили. Супер напружений матч.